Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про ідею нардепів створити реєстр військовослужбовців. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про нові виплати родинам загиблих військових та чому ми всі зацікавлені в реформі Рахункової палати. У нас уже є єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Можливо, колись світ побачить багатостраждальний реєстр ветеранів, який нібито створили ще в дві тисячі дев'ятнадцятому, але навіть в профільному ветеранському середовищі кажуть, що його ніхто з того часу не бачив, і до того часу теж. Але тепер нардепи вирішили створити ще один реєстр, це реєстр військових, і в ідеалі, коли ці всі реєстри запрацюють і замечаться, то держава матиме повну картинку про людей у оборонній сфері. Іро, розкажи, як цей реєстр має виглядати.
Отже, це буде такий єдиний державний реєстр військовослужбовців. Він буде містити інформацію, яку, до речі, буде збирати, зберігати і захищати Міністерство оборони України. Тобто це реєстр створюється держателем, якого є Міністерство оборони України. Це важливо, це не реєстр ветеранів, <laughs> і який має зробити Мінвет. Так, в реєстрі міститимуться дані, це особисті дані про військовослужбовця, прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер карти, ідентифікаційний код мається на увазі, дата народження, далі стату, статус військовослужбовця, тобто чи він діючий, чи він знятий з обліку, чи ну, взагалі що, що, що там з ним робиться. І буде присвоєно унікальний єдиний номер військовослужбовця. Для чого це все робиться? А тут ще я хочу зробити ремарочку, що якщо ми говоримо про військовослужбовців розвідувальних управлінь і дотичних до них, то їхні дані будуть передаватися тільки коли будуть спільні накази ось цих відомств, тобто в відкритому такому загальноприйнятому форматі передачі даних, якщо я правильно виражаюся, через те, що я не технічний працівник, я лише можу аналізувати, так, аналізувати його <laughs> да, в, з юридичної сторони, буде передаватися їхні дані окремо.
Хай айтішники напишуть, що не так.
Чому це все робиться сьогодні? Тому що війна вимагає більш чіткої організації і відслідковування військових ресурсів, в тому числі людських ресурсів. І ми маємо розуміти, що цей реєстр, він скоріше такий кадровий. Чому не оберіг? Ми знаємо, що є оберіг, і вчора ми з тобою на цю тему розмовляли, ти там пробувала мені <laughs> наїхати на мене, запитати в смислі, там, що ж, є ж оберіг, чого це не оберіг?
Я не наїжджала на тебе.
А поясню, чому не оберіг. Оберіг був створений для іншого функціоналу, і там є військово, містяться дані військовозобов'язаних, і це скоріше такий соціальний реєстр, так би мовити. Він, з нього можна взяти інформацію для допомоги сім'ям військовослужбовців і, наприклад, для отримання якоїсь майбутньої юридичної підтримки і все, що з цим пов'язано. Ось цей новостворений реєстр, він буде інтегруватися з усіма існуючими реєстрами в державі і в тому числі із реєстрами Міністерства охорони здоров'я, що дуже важливо.
Простіше буде пройти В Л К, можливо.
Планується, але ми не знаємо, як це все на практиці запрацюється і коли взагалі чи приймуть законопроект про ось цей реєстр, чи він запрацює, коли він запрацює, через те, що ми розуміємо, що це кошти. В пояснювальній записки написано, що це кошти мають виділятися із грантової якоїсь міжнародно-технічної допомоги, тобто це кошти не державного бюджету України, але все ж таки це довга система, потрібно спочатку розробити функціонал, потім під нього все прописати, щоб воно лягло гарно в нормативці. І я думаю, в найоптимістичнішому варіанті, якщо приймуть законопроект, мінімум рік треба, щоб його запустити.
Ну і це має бути дуже серйозний захист для такого реєстру.
Звичайно, має бути серйозний захист через те, що це дані наших військовослужбовців, і вони ніяк не, не можуть потрапити туди, куди не потрібно, бути злитими чи там навіть одним оком підглянутим. Це все не, неправильно.